Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Плани ворога у Покровську. Українські штурмовики зупинили механізований наступ противника. Антидроновий захист. Наскільки готові українські міста і села до новітніх викликів війни? Рубль падає, як і авторитет Росії на міжнародній арені. Вітаю! Це програма «Межа», у якій ми з вами аналізуємо ситуацію на полі бою і ті важливі політичні деталі, які впливають на фронт. Що замислив ворог і як він переступає межу? Як українські сили оборони захищають нас від руського міру? Про все це говоримо далі. Сили оборони продовжують утримувати північну частину Покровська, повідомляють в оперативному командуванні «Схід». Однак ворог намагається накопичити сили для штурму Гришиного. Про це нещодавно писали у сьомому корпусі швидкого реагування десантно-штурмових військ. Росіяни спробували скористатися логістичним шляхом між Шевченковим і Покровськом для акумуляції додаткових сил та засобів. Ворог застосував понад тридцять одиниць легкої техніки. Йдеться, зокрема, про мотоцикли, баги та автотранспорт. Підрозділи у смузі оборони сьомого корпусу Д Ш В знищили частину техніки ще під час маршу окупантів, зокрема завдяки роботі системи «Хаймарс». Іншу частину сили оборони виявили та уразили безпосередньо у південно-східних межах міста, коли ворог шукав для себе укриття. За наявною інформацією, діяла сімдесят шоста десантно-штурмова дивізія Р Ф. Мета противника – наростити подальший тиск на північній околиці Покровська, у подальшому здійснити штурм Гришиного, підкреслюють військові. Я також додам, що дві тисячі двадцять п'ятого року Покровськ став для окупантів ціллю номер один. З середини минулого літа ворог активізував спроби із захоплення Покровська і Мирнограду, але українські воїни твердо стримували окупантів. Як результат, за останні п'ять місяців сили оборони ліквідували у Покровській агломерації понад сім тисяч росіян, ще більше двох з половиною тисяч поранені. Така кількість втрат співмірна з розміром дивізії.
Також українські воїни знищили сотні ворожої броне, авто та мототехніки. А ще противник кілька разів оголошував про захоплення Покровська та Мирнограду, тим самим лише підтверджував брехливість своїх попередніх заяв. У дві тисячі двадцять шостому оборонці Покровська продовжують боротьбу, бо де ми, там Україна.
Тим часом головком Сирський провів робочу нараду щодо стану інженерного облаштування оборонних рубежів. Разом із військовими він говорив про фортифікації, інженерні загородження, підготовку населених пунктів до оборони та організацію антидронового захисту. Олександр Сирський заслухав доповіді командувачів угрупування військ і голови адміністрації Державної спеціальної служби транспорту. Детально обговорили, як облаштовані оборонні позиції, у якому стані антидроновий захист і наскільки готові населені пункти до оборони.
У дві тисячі двадцять п'ятому році стан інженерного обладнання оборонних рубежів і антидронового захисту покращився, каже Сирський. Проведено великий обсяг робіт із підготовки населених пунктів до оборони. Водночас ці заходи мають і надалі здійснюватися систематично і послідовно.
Досвід оборони Покровсько-Мирноградської агломерації чітко доводить: своєчасно та якісно збудовані фортифікації й інженерні загородження дозволяють створити ефективну оборону, завдати ворогу максимальних втрат на підступах, зірвати його плани, навіть за чисельної переваги противника. Щиро дякую військовослужбовцям інженерних військ, підрозділам сил підтримки, особовому складу Державної спеціальної служби транспорту, а також органам місцевої влади і військовим адміністраціям. Ваша злагоджена, професійна та самовіддана робота щодня зміцнює обороноздатність держави і рятує життя українських воїнів і мирних громадян.
чотири тисячі триста тридцять шість квадратних кілометрів української території росіяни окупували за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Невтішні підсумки зробили аналітики порталу Deep State. Це приблизно нуль кома сімдесят два відсотки від усієї території України. Всього ж з першого січня дві тисячі двадцять третього по перше січня двадцять шостого, тобто за три роки, приріст окупованої території склав сім тисяч чотириста шістдесят три квадратні кілометри або ж один кома двадцять три від усієї території, якщо говоримо про відсотки. У порівнянні з попередніми роками дві тисячі двадцять п'ятий був дійсно складним для Сил оборони України. Відтак окупантам вдалося зайти до Дніпропетровської і Сумської областей, додати зайнятих кілометрів у Харківській, Херсонській, Запорізькій, Донецькій і навіть Луганській областях. Останній регіон майже повністю окупований росіянами. Всього ж сто шістнадцять тисяч сто шістдесят п'ять квадратних кілометрів української землі окуповано зараз росіянами. Російські війська збільшили середні темпи просування у дві тисячі двадцять п'ятому році завдяки новому оперативному шаблону, підкріпленому технологічними адаптаціями і зміною тактики наступу. Про це повідомляє Американський інститут вивчення війни. Однак дані Генерального штабу України показують, що російські війська зазнали чотириста шістнадцять тисяч п'ятсот сімдесят втрат протягом двадцять п'ятого року, що в середньому становить сімдесят вісім ліквідованих окупантів на квадратний кілометр. Середньодобовий темп просування росіян у дві тисячі двадцять п'ятому році становив тринадцять кома двадцять чотири квадратних кілометра на день. Це вище, ніж середньодобовий показник у майже десять квадратів на день у дві тисячі двадцять четвертому році. Однак темпи просування росіян не були послідовні протягом дві тисячі двадцять п'ятого. Найвищі темпи просування Росії були у листопаді, але цей пік стався після одного з найповільніших місяців дві тисячі двадцять п'ятого року. Йдеться про жовтень, а згодом знову сповільнився у грудні.
Орієнтація українських оборонних споруд та укріплених районів перешкоджала просуванню Росії в окремих районах у дві тисячі двадцять п'ятому році. Російські війська здійснили найшвидше просування у дві тисячі двадцять п'ятому році на напрямках Велика Новосілка та Гуляйполе поблизу адміністративного кордону Донецької, Дніпропетровської, Запорізької областей, району, що характеризується невеликими населеними пунктами та відкритими полями. Нещодавнє просування Росії на Гуляйполе відбувалося з північного сходу та сходу, минаючи оборонні споруди, що виходять на південь. Однак оборонні лінії України, що виходять на південь, продовжують стримувати російські війська в інших частинах Запорізької області. Українські оборонні споруди на Оріхівському напрямку, також орієнтовані на захист від атак з півдня, значною мірою стримували просування Росії на Оріхів та місто Запоріжжя. Успіх українських оборонних ліній у стримуванні російського просування підкреслює важливість сильно укріпленого українським фортечним поясом для захисту від російського просування в Донецькій області.
Кремль готує масштабну провокацію з людськими жертвами. Про це повідомляє Служба зовнішньої розвідки України. Розвідники попереджають про продовження спеціальної операції Кремля зі зриву мирних переговорів за посередництва США. Вказана операція має комплексний характер. Після так званої атаки на резиденцію Путіна зафіксували поширення Кремлем нових сфальсифікованих інформаційних приводів для підготовки російської та закордонної аудиторії до подальшої ескалації.
З високою ймовірністю прогнозуємо перехід від маніпулятивного впливу до збройної провокації спецслужб Р Ф зі значними людськими жертвами. Очікуваний час – напередодні або у ході святкування Різдва за юліанським календарем. Місцем провокації може бути обрано культову споруду або інший об'єкт з високою символічною вагою, як у Росії, так і на тимчасово окупованих територіях України. Для фальсифікації доказів причетності України планується використати уламки ударних Б П Л А західного виробництва, які будуть доставлені до місця провокації з лінії бойового зіткнення.
Експлуатація страху та вчинення терористичних актів із людськими жертвами під чужим прапором повністю відповідає стилю роботи російських спецслужб. Режим Путіна неодноразово застосовував цю тактику всередині Р Ф, а нині ж ця модель експортується назовні, що опосередковано підтверджується публічними заявами вищих посадових осіб Російської Федерації. Це методи росіян упродовж десятиліть. Коли світ не вірить у їхню брехню, свої маніпуляції, вони намагаються інсценізувати жахливий кровожерливий театр Кремля, що дуже і дуже боїться втратити позиції, хоч і знає, що ніхто йому не вірить.
Війна стає надто дорогою для ворога. Російська економіка стрімко рухається до рецесії. Це визнають уже наближені до Кремля аналітичні структури. За оцінками Центру макроекономічного аналізу і короткострокового прогнозування, що працює в орбіті уряду Російської Федерації, за збереження нинішніх тенденцій спад майже напевно розпочнеться до липня дві тисячі двадцять шостого, сценарій якого уникнути практично неможливо. Імовірність рецесії зростає, що вказує на глибші структурні проблеми, падіння ділової впевненості, уповільнення економічної активності і ослаблення внутрішнього попиту. Консенсус російських аналітиків однозначний. За сучасних умов жорсткої монетарної політики економіка приречена на спад. Сигнали погіршення лише посилюються. Індикатор виходу з рецесії у жовтні обвалився до значення, що суттєво нижче порогового рівня і прямо вказує на ризик затяжної рецесії тривалістю понад рік. Серед ключових причин – накопичений ефект зміцнення рубля, який б'є по торговельному балансу, і очікуване уповільнення світової економіки.
Навіть гіпотетичне завершення війни проти України, як визнають експерти, не стане рятівним колом. Навпаки, скорочення військових замовлень, зменшення доходів населення та падіння промислового виробництва можуть лише поглибити кризу. У дві тисячі двадцять шостому році додатковий фіскальний тиск змусить уряд Р Ф перерозподіляти ресурси на користь пріоритетних секторів, консервуючи дисбаланси і підриваючи залишки зростання.
Рекордне зміцнення російського рубля у двадцять п'ятому році дедалі більше має вигляд не ознаки стабільності, а прямого наслідку непродуманої монетарної політики Кремля, здатної стати катастрофою як для економіки Російської Федерації, так і для її громадян. Із початком року рубль подорожчав до долара на тридцять сім відсотків зі ста трьох у січні до приблизно сімдесяти семи зараз, різко відхилившись від бюджетного орієнтира у дев'яносто шість з половиною рублів за долар на кінець року. Про це повідомляє Служба зовнішньої розвідки України. Попри спроби подати це як успіх, фінансові аналітики вказують на штучний характер курсу. Його підтримують висока ключова ставка Центробанку, пригнічений імпорт і примусові продажі валютної виручки. Саме ця комбінація рішень створила валютний перекіс, який підриває базові економічні баланси. Навіть включення рубля до переліку найприбутковіших активів року поряд із платиною, сріблом, паладієм і золотом лише підкреслює аномальність ситуації. На відміну від дорогоцінних металів, рубль дорожчає всупереч логіці ринку. Ціна такого успіху у лапках уже вимірюється трильйонами. Зміцнення валюти коштувало російському експорту близько семи трильйонів рублів, а прибутки нафтогазового сектору впали на двадцять два відсотки за одинадцять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року.
Непродумана монетарна політика дає збій і на споживчому фронті. Попри сильний рубль, імпорт за перші три квартали дві тисячі двадцять п'ятого року скоротився до вісімдесяти дев'яти мільярдів доларів зі ста мільйонів п'ятисот тисяч доларів роком раніше, що суперечить класичним економічним закономірностям. Водночас громадяни, які десятиліттями зберігали заощадження у валюті, вже відчули наслідки курсових експериментів. сто тисяч доларів, еквівалентні понад сто три мільйони рублів на початку року, нині важать близько сімдесят сім мільйонів. При цьому споживчі ціни та послуги житлово-комунального господарства в країні зростають у рази швидше за інфляцію.
Валютне зміцнення, побудоване на адміністративних рішеннях, дедалі очевидніше працює проти економіки і знову за рахунок простих росіян. Чи завершиться війна завтра через це? Навряд чи. Попри усі труднощі, окупанти продовжують просуватися вперед ціною власних життів і майбутнього своєї агресивної держави. Однак у нас є українські сили оборони, які неодноразово руйнували плани ворога і продовжують робити це зараз. Тож я нагадаю найважливіше із нашого порядку денного – підтримка українських бійців, яка наближає нас до миру, світла і спокою. Саме час задонатити. Я ж дякую вам, що додивилися цей випуск до кінця. Якщо вам сподобалося, підписуйтеся на канал Воїн Волі і поширюйте контент про поле бою українських неймовірних бійців і важливі новини дня. А ми з вами ще побачимось. Па-па!